Маляр-штукатур – одна з найпоширеніших професій в будівництві. Завдання маляра-штукатура – надати будівлі красивого, нарядного вигляду, що врятує будівлю від руйнування. Результати роботи маляра-штукатура завжди на видноті, тому кажуть, його робота є візитною карткою всіх будівельників.
Я вмію штукатурити стіни і стелю, зовні будинку теж дам я лад. Резервуари, басейни, колони, красиво штукатурю я всякий раз. Розчин приготую, нанесу на поверхню, затру, виробляючи різні дива. Мраморну крихту, пігмент кольоровий, змішаю й отримаю чудеса. Я штукатур, я горжусь, що я вмію своїми руками творити добро.
Я маляр, стелю побілю у білий колір сніговий, стіну в оранжевий я розфарбую і квіти маки розстелю на радість дітям в дитсадку. Я маляр, теплий колір дам стареньким людям у квартирі. Добра, затишку я зроблю і вище поверхом піду. Я маляр, молодь тут живе веселим сміхом пустотливим, своїми фарбами ясними я радість їм даю в квартирі.
Я у будівельники пішов і мрію будувати, будувати мости, будинки, космодром і радість людям дарувати. Безмежна даль у майбуття своїми вчинками, руками. Творити буду я життя прекрасне, як сама земля.
Що таке зручне житло? Це і затишок, і тепло. Тож сучасний господар – це не тільки каменяр, а й дизайнер, колорист, і монтажник, і флорист, що оселю вмів по факту прив'язати до ландшафту, штукатурить, лицювати і завжди роботу мати. Штукатуримо ми стіни матеріалами новими, гарно щіткою працюємо, ними стіни ми лицюємо.